Щось так працювати не хочеться. Що я вв'язався?
Нет машины и не хотят.
Повітряна тривога. Слава Україні! Ну що, друзі, нарешті можна починати полірувати машину та потрохи її збирати докупи.
Ми вже встановили задню ляду та підібрали нові газові утримувачі, щоб вона відчинялася та зачинялась плавно та без ривків. Раніше тут стояли надпотужні утримувачі, які повиривали кріплення. Ми їх приварили, все зробили акуратно, навіть не видно, що щось було не так. І тепер працює все як треба. Наступний нюанс на поверхні фарби. От бачите, все в крапочку. Ось це називається фарбування у гаражі. Також поверхня має характерний хвилястий малюнок. Не знаю, чи видно вам, чи ні, але це все потрібно буде прибирати. Також батько встановив нові задні стойки. І тепер Таврія нарешті отримала хоча б ззаду нормальну ходову. Ну що, ще будемо шліфувати та полірувати поверхню фарби.
Для цього використовую наждачний папір з фракції від 1,5 до 3000. Задача наступна. Півторатисячною знімаю верхній хвилястий шар, щоб поверхня стала однорідно матовою. Роблю це обов'язково з додаванням великої кількості води. Щоб вчасно зупинитися, регулярно протираю оброблену ділянку та вивчаю поверхню на однорідність. Ця ділянка вже добре оброблена, а ось тут проявилися крапочки з пилом та хвилястий малюнок, про який я казав. Потрібно продовжувати обробку півторатисячним папером, допоки поверхня не стане однорідною, а потім поетапно зменшую фракцію до 3000. Після того, як поверхня стала матовою, полірую цю ділянку фінішною пастою з м'яким диском. Щоб зрозуміти, як і наскільки змінилася поверхня, порівнюю необроблену сторону і після полірування. Думаю, тут навіть нічого коментувати не треба.
Ну що, друзі, я знаю, що ви обожнюєте, коли йде щось не за планом. Є в мене один не за план. Ось о, тер-тер і протер аж до ґрунту.
Найуважніші з вас могли помітити, що я задню ляду фарбував окремо від автомобіля і, скоріш за все, наніс дуже малий шар лаку, його було вкрай легко протерти. Але я зрозумів, що роблю щось не то, коли подивився, якого кольору стікає водичка з машини. А саме вона була блакитного кольору. В цей момент я вже зрозумів, що все, щось наробив не так. Бо дивіться, я вже потер цю сторону, і водичка була виключно білого кольору. А тут вона прям блакитна. А знаєте, чому саме так вийшло? Бо раніше я цього ніколи нікому не розповідав. Що таке знімати відео? Коли я працюю та знімаю макроплани, я працюю так, як зручно камері, а не мені. І через це трапляються такі факапи. Дуже часто. От коли модельки складаю, то все. Де бачите макроплан, знаєте, я просто працюю на осліп. Бо неможливо працювати так, щоб було зручно і мені, і камері. На жаль, так. Ось така зворотня сторона цих всіх моїх відеоблогів. Ну що, тепер треба щось робити з цією штукою. Але я думаю, нічого страшного не буде. Що? Перефарбую всю машину заново та й все. Що там? Хе. І все? Ну, це прикольно. Це ось інструмент, я розумію. Та ти що, наче нічого й не було. Друзі, працюють професіонали. Тепер трошки детальніше розповім про те, як я шліфую та полірую фарбу. Перед шліфуванням обов'язково мию поверхню, навіть в гаражі машина стає брудною. Наждачний папір нарізаю на малі клаптики, а щоб його було зручно тримати, використовую шліфувальну губку. Вона м'яка і буде повторювати форму поверхні, щоб не протерти фарбу до ґрунту. А потім довго та цілеспрямовано натираю поверхню. Утворення білої піни – це добрий знак. Це свідчить про те, що лак остаточно затвердів, можна продовжувати обробку. Найголовніше під час шліфування контролювати безшумність процесу, бо коли під папір попадають частинки бруду, вони змінюють звук шліфування і роблять глибокі царапини. Щоб змивати всі такі частинки, постійно додаю воду. Обов'язково роблю паузи, щоб перевірити ступінь обробки.
По мірі висихання води стає видно крапки та хвилястий малюнок так званої шагрені фарби. Чекаю, поки висохне весь капот, запам'ятовую проблемні місця та продовжую обробку півторатисячним папером, допоки увесь капот не стане рівномірно матовим. Тепер можна послідовно зменшувати фракцію бумаги з повтором усіх попередніх настав. Чули, тільки що був свірчок, ото під папір попав бруд. Оце все, я тільки що поцарапав фарбу. Для себе я зрозумів, що найголовніше слідкувати саме за звуком шліфування, бо цей бруд залишає глибокі царапини, які вже двотисячна бумага не візьме. Трьохтисячний папір вже тримаю у руці і лагідно вазюкаю його по капоту. Він взагалі ніякого звуку не створює. Якісно відполірувати поверхню мені вдалося не відразу. Скільки б я не намагався це зробити, поверхня нагадувала ковзанку після хокейного матчу. Трохи поекспериментувавши, зміг отримати довгоочікуваний ідеальний блиск. Такого ефекту зміг добитися завдяки наступній послідовності. Спершу полірую поверхню пастою з дрібною фракцією та твердим диском. На другому етапі використовую проміжну пасту та диск середньої жорстокості. Потім замиваю поверхню, як кажуть майстри, молочком з м'яким диском. Риски попередніх етапів обробки прибираю пухнастим блинчиком. Дядько Дмитро, дякую вам, що дали у користування всі ці матеріали.
Поділюся з вами ще одним враженням від першого досвіду фарбування машини. Коли тільки планував фарбувати Таврію, я думав, що у мене це вийде, ну, скажімо так, не зовсім, з великою кількістю підтіків фарби, а на ділі у мене вийшла лише одна помарка у районі ручки на двері водія. Видно підтік, зараз спробую все це прибрати. В мене були опасіння, що підтік залишить за собою видимий слід, бо це потекла фарба, а не лак. На ділі ж все чудово відполірувалося. Завжди забував зняти сюжет, як було і як стало. Зроблю це на прикладі заднього крила. Все, як я і казав раніше, фарба вся хвиляста з крапочками пилу. І ось як стало. Справжнє дзеркало.
Клас! Нормально.
На полірування машини в мене пішло 4 дні. Цей процес виявився трохи складніше, чим я собі його уявляв. Ну і так, полірувальні диски – це розхідний матеріал.
Ну що, друзі, на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Вигнав машину на вулицю. <laughs> Це просто без коментарів. Блищить, немов дзеркало. Сподіваюсь, я вже наступного разу почну її збирати. І, можливо, вже буде остання серія. Можливо, бо я вам вже обіцяю це, що я її почну збирати ще 3 серії назад. Ой, тому хто його знає, коли я її дозбираю до кінця. Ну, коротше, подивіться, як вона виглядає.